О, ні, мені випала зміна на Святвечір. Що ж мені робити? А я так хотіла мати цього року різдвяну вечерю, а тепер не встигну.
А чому не встигнеш?
Та як чому? Ти знаєш, скільки взагалі треба часу, щоб приготувати вечерю з дванадцяти страв?
Ну так, часу, щоб приготувати, знадобиться чимало, але.
Ще сходити на закупи, кутю купити, капусту на голубці, ще ту капусту треба зварити. Не бачити мені цього року вечері.
Та чому не бачити? Ти ж можеш взяти і.
Я вже мовчу про те, що в мене навіть ялинка не вдіта.
А дай я скажу.
Та нехай, я вже змирилася. Та візьму піцу додому та й переб'юся.
Ти взагалі читаєш робочий чат, чи він в тебе на м'юті?
Ти про що?
У нас в LA П'ЄЦ буде різдвяний сет на свята. Там будуть і голубці, і вареники, і всі дванадцять страв, які потрібні до різдвяного столу.
Ого, класно!
Можеш собі завчасно замовити і після зміни забрати своє замовлення.
Але ж скільки це все буде коштувати? Я взагалі-то офіціанткою працюю, а не Ілоном Маском.
Тю, та там ціна всього тисяча чотириста дев'яносто гривень за всі дванадцять страв.
Скільки? Тоді обов'язково замовлю.
Ну то цей.